Ви дивитесь «Час Тайм». Продовжуємо випуск. Тема корупції у владі надзвичайно гостро стоїть і в Україні. Поговорити про це ми сьогодні запросили до студії колишнього голову Служби безпеки України Валентина Наливайченка. Дякую, дякую, пане Валентине, що знайшли для нас сьогодні час.
Добрий день.
Отже, що, на вашу думку, як колишнього голови ес бе у, стоїть на заваді боротьби з корупцією в Україні?
На заваді боротьби з корупцією в Україні стоїть радянська система побудови влади, безвідповідальність, не діє принцип невідворотності кримінального покарання щодо насамперед високопосадовців. І друга надзвичайно серйозна проблема – це непрозорість в принципі всіх відносин. Влади з бізнесом, влади з громадянами і, і так далі по всій вертикалі, якщо хочете. Ось дві, дві речі, які, на моє переконання, і заважають навести лад в країні, і, по суті, відтворюють корупцію, причому в її найгіршому розумінні, в найгіршому творінні, в творінні, яке називається радянська побудова корупційної системи.
Попередня влада заявляла, що буде боротися з корупцією. Нічого так і не було насправді зроблено. Чому ви вважаєте, чи недостатньо? Тобто це також політична воля, напевно, має значення в цьому контексті?
Чи було зроблено? Ну, я можу відповідати, власне, за свою посаду, за свою роботу. Мирослава, дивіться, затримали за корупцію і доводили міністра транспорту колишнього уряду. За, це за часів, коли я працював. Зіткнулися з шквалом критики преси. Це добре, це нормальне демократичне суспільство. Але навіть хлопці тоді наші занесли його в суд, принесли суддям. Судді, будь ласка, ось міністр, ось доведена корупція, ось вкрадені гроші. Будь ласка, де вирок? Вироку так і не відбулося. Більше того, я чую, що зараз цю людину, щодо цієї людини закрили кримінальну справу. Тобто принцип невідворотності кримінального покарання на всю країну, в тому числі і хлопцям, які вели цю справу не один рік, раз і назавжди суддя показав: хлопці, міністра я судити не буду. Це називається творіння, знаєте, міфів, коли не борються з корупцією, а роблять вигляд. Але знову ж таки, я почав, почав без коріння. А коріння полягає в тому, що без серйозного реформування системи влади, без усунення і ліквідації більшості непотрібних міністерств, відомств та корупційних функцій чиновників говорити про справжню боротьбу з корупцією є неправдивою розмовою.
Неможливо. Перебуваючи на посаді голови ес бе у, ви намагались відкрити засекречені архіви, ви намагались не втручатися в розвиток громадянського суспільства. Щось протилежне зараз відбувається, щось протилежне зараз робить теперішній голова Служби безпеки України Валерій Хорошковський. Наскільки, з вашої точки зору, є виправданим, виправданими сьогоднішні дії Служби безпеки України?
Ну, ми не тільки не намагалися, ми насправді відкрили архіви і зробили їх доступними, і цей процес є незворотнім, оскільки за моїм підписом і моїх колег були передані всі розсекречені архіви і Києво-Могилянській академії, і Київському університету, університету Франка у Львові. Тобто цей процес є вже незворотнім, пані Мирослава. І друге, кримінальне визнання злочину Голодомору є геноцидом, відбулося, відбулося в січні цього року якраз на підставі цих матеріалів та на підставі масштабного слідства ес бе у. Тому я думаю, що це вже не намагання, це вже незворотні процеси і, е, слава Богу, вони в моїй країні відбулися. Що стосується того, що зараз відбувається, на моє переконання, найголовніше – треба раз і назавжди змінити законодавство і закон про Службу безпеки України, в якому чітко прописати заборону працювати проти журналістів, заборону працювати проти громадських організацій і почати з статті номер один, що будь-який правоохоронний орган, в тому числі і спецслужба, мають обороняти права і свободи власного громадянина. Тому що до цього часу, на жаль, і в головах, а найгірше, що і в діях, і керівників правоохоронних органів, і, власне, правоохоронців, громадянин є певним ворогом. Громадянин є то, та людина, проти якого стоїть система. Міліціонери з кийками, які стоять, відгорожують студентів, які мають намір висловитись щодо того чи іншого міністра, це є злочин проти власних громадян, на моє переконання.
І відбувається захист просто системи. Чи погоджуєтесь ви з багатьма оглядачами, які стверджують, що сьогодні Україна рухається до авторитаризму?
Я погоджуюсь тільки з одним, що не можна допустити створення в країні поліцейської держави. Законопроект, щодо якого заперечили громадські організації, в тому числі наша громадська ініціатива «Onovlennia країни», яким обмежувалися права на вільне волевиявлення, на вільне е, висловлювання, в тому числі і біля органів влади, в тому числі е, через демонстрації на вулицях, це той законопроект, який, на мій погляд, веде дійсно до поліцейської держави. Тому поки що, якщо говорити правду про ситуацію в державі, треба всіма силами не допустити відтворення поліцейських механізмів, відтворення поліцейської держави. Другий блок питань – це максимально не заважати українському бізнесу, малому і середньому. Той податковий кодекс, який був запропонований і намагається нав'язати нинішній уряд, є по суті каральним. Тому що головна свобода – це і висловлюватись, але і заробляти гроші і собі, і своїм дітям. Тому треба заперечувати щодо обмеження прав українських підприємців. Тому що без приватної ініціативи, ви прекрасно розумієте, в тому числі ця країна, з якою зараз ми з вами в студії знаходимося, відтворила власну економіку і свої свободи на свободі бізнесменів.
Треба давати людям свободу. Дуже дякую.
Так.
І нагадаю, гостем студії був Валентин Наливайченко. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились «Час Тайм». На все добре.